Валентина Донець, директорка департаменту охорони здоров'я Житомирської обласної військової адміністрації, під час брифінгу розповіла, що у січні 2025 року розпочала діяти електронна система повсякденного функціонування особи, яка замінила МСЕК. Новостворена система має автоматичний обмін даними з державними органами та розширені можливості для пацієнтів.
Зараз є різні форми оцінювання: це очна, заочна, дистанційна та з виїздом за місцем проживання. Найчастіше в регіоні інвалідність встановлена за такими групами діагнозів. Це 5032 хвороби кістково-м'язевої системи та сполучної тканини, 4607 хвороби системи кровообігу, 3802 хвороби нервової системи і 3725 – це новоутворення. 10 закладів області проводять оцінювання повсякденного функціонування, в яких працює 65 експертних команд і працює 262 лікаря в експертних командах. 39 адміністраторів забезпечують супровід процесу в закладах.
В Житомирській області команди з найбільшою кількістю розглядів справ щодо встановлення інвалідності в обласному онкологічному диспансері – 3409. Олена Кучмій, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.